Вельми шановні колеги, ми з вами знаходимося на кафедрі акушерства і гінекології, дитячої гінекології та медичної генетики. Кафедра входить складовою частиною об'єднання, яке називається геноміка. І це об'єднання включає, перш за все, нашу клінічну базу, медико-генетичний центр регіональний, який пов'язаний з діяльністю кафедри все своє життя. І, то, і як і з лабораторним відділенням, це єдиність, єдність, яка існує багато років. До цього об'єднання також входить Інститут мітохондріальної епігеномної медицини, і це функціональне об'єднання. Таке поєднання нам дає можливість, безумовно, зразу ж налагодити процес співпраці між аналітичною частиною в діагностиці, тобто лабораторною, і клінічною, коли і одні спеціалісти, і спеціалісти, і другі можуть спілкуватися і з'ясовувати, на що робляться, для чого робляться саме ці аналізи, і який в тому є сенс, і яка їх цінність. А з свого боку лікарі-лаборанти вчаться, знаючи уже, що буде, коли він зробить той чи інше дослідження і віддасть його лікарю-клініцисту. Я підкреслюю це, бо це дійсно має дуже велике значення в нашій роботі. Для того, щоб забезпечити повний обсяг аналізів, який сьогодні потрібен діточкам з всіми захворюваннями і дорослим, між іншим, і з всіми захворюваннями, які носять спадкове або набути, набути і ускладнене спадковістю якісь, якісь захворювання. Для цього ми намагалися завжди вводити обладнання багатофункціональне, сучасне, яке б дозволяло на одному апараті зробити безліч необхідних досліджень, і ви в цьому зможете сьогодні побачити це. І е, друга особливість нашої співпраці з лабораторним відділенням нашого об'єднання – це то, що ми, скажімо, не можемо повністю зробити у себе ті чи інші аналізи. Ми маємо обов'язково договори по співпраці з закордонними е, ведучими лабораторіями за кордоном. Єдине йдеться сьогодні це про те, що ми робимо сьогодні з Росток, Німеччина, де є така прекрасна лабораторія молекулярно-діагностична, як Центоджин. І друга лабораторія, з якою ми працюємо дуже давно, і з цією теж уже з сімнадцятого року, дуже давно, вона дає можливість нам сьогодні Нашому слухачу або студентові все це побачити завдяки широко розповсюдженій нашій онлайн-діагностиці і онлайн-лікуванню. Тобто додаємо до своїх можливостей іще матеріальний огляд досліджень молекулярно-генетичний. І маючи у себе в штаті біотехнолога, безумовно, ми можемо співпрацювати з світовими базами діагностичними, і такі як Варіом, скажімо, перш за все, і, і мітохондріаль, бази мітохондріального суспільства. Оце завдяки такої важливої співпраці. Я це підкреслюю тому, що сьогодні клінічна геноміка не може існувати тільки навколо якихось окремих, хоч і безлічі окремих аналізів. Повинна бути одна система, яка свідчить про те, що ми переходимо до цифрової медицини, до персоналізованої медицини, і вона виглядає трошки інакше, ніж просто зроблений біохімічний аналіз. Будь, будь ласка, пройдемо в лабораторію. Лабораторія молекулярної діагностики. Ми з вами зараз знаходимося в лабораторії молекулярної діагностики. Це дійсно сучасний метод, який дозволяє не тільки скринінгові програми проводити, те, що для нас особливо сьогодні важливо, бо неонатальний скринінг вже другий рік, ми, як ми його проводимо до шести областей України, для нас він вкрай необхідний. Будь ласка, пані Анастасія, два слова відносно вашої роботи.
Тут ми проводимо саме виділення нуклеїнових кислот з сухих плям крові новонароджених, виділяємо їхню Д Н К для того, щоб далі досліджувати цей матеріал.
Крім скринінгу неонатальному, який захоплює тисячі дітей із шести областей України, ми в цій лабораторії теж відпрацювали і давно вже працюємо. Має на сьогодні порядку п'ятнадцяти тисяч досліджень молекулярних, які торкаються дітей з рідкіс, з підозрою на рідкісні захворювання або дорослих, які треба уточнити діагноз, і особливо з тих питань, які є розповсюдженими в Україні. Йдеться перш за все, за все про лактазну недостатність, про тромбофілічні стани. Це все до, до, додаткове навантаження нашої лабораторії. Будь ласка, зараз працює наш співробітник, можете подивитися. Висока дисципліна цього відділення, вона край необхідна, необхідна для точного діагнозу. Ми вам вдячні, пані Анастасія.
Зараз ми спрямовуємо з вами ще до одного відділення цієї лабораторії, в якому проводяться вже вкрай тонкі, дуже важливі діагностичні маніпуляції. Будь ласка. Я зараз скажу, що, що зробила її учениця, яка є студенткою, що у нас навчалась, потім магістром, і зробила оце дослідження вперше.
Тут ми проводимо дослідження саме виділеної нуклеїнової кислоти, проводимо ампліфікацію в реальному часі методом П Л Р. Е, І саме учениця е, освоїла методику, вже повноцінно володіє нею, і ми використовуємо це для того, аби дітки могли отримати результати. Всі отримані результати ми вигружаємо до електронної системи охорони здоров'я, і педіатри та лікарі-неонатологи можуть отримати саме результат новонароджених.
І тут практично використання цієї лабораторії абсолютно для, доступне для наших студентів і всіх фахів, які проходять у нас навчання, і для слухачів, які проходять удосконалення. І все це ми можемо передавати також в режимі онлайн. Це лабораторія газової хроматографії мас-спектрометрії, вона називається. Лабораторія унікальна, бо вона сьогодні дійсно в Україні працює одна для широкого загалу наших хворих. В одному, в кожному аналізі, який робить цей невеличкий, скажімо, апарат, апарат. Тут працює тільки один апарат, це газовий хроматограф, мас-спектрометр. Ви бачите отут ті аналізи, які робляться, робиться на цьому обладнанні робиться. Це маніпуляції приводять, така, така, таке дослідження приводить до того, що ми можемо у кожної людини отримати інформацію точно оброблену, статистично достовірну про двісті вісімдесят різних речовин, які розміщені по групам і складають певні біомаркери для проведення дослідження. От таку книжечку кожен наш хворий отримує, і її отримують собі для використання всі, хто навчається в цій лабораторії. В цьому відділенні ми продовжуємо молекулярні дослідження, але вони торкаються вже молекулярно-цитогенетичного дослідження. Ми його опанували дуже давно і працює воно багато років. Нам дається, дає, виникає можливість вже побачити за допомогою відповідних систем. Перша у нас була Сайрес, це одна дуже давно система існувала і довго років працювала. Зараз метасистема, вона перед вами. І, безумовно, подивитися в мікроскоп і просто попрацювати. Тут кожен студент має можливість, бо пані Наталя Майже автоматично на цьому працює, дає, роз'яснює, які зміни ми бачимо. І ми дійсно вже на хромосомах можемо побачити малі локуси, які мають молекулярне походження, і співставити з тією клінічною картиною, яка відповідає тому чи іншому синдрому. І для того ми маємо відповідну літературу, яку отримають студенти, і цю не тільки лабораторну її частину. І тут пройшло, за свідченням Тетяни Максимівни, завідувачої лабораторії, у нас пройшло навчання в цій лабораторії вже десять фахівців, які самі стали сьогодні самостійними працівниками і працюють в різних містах України і нашого регіону. От це наше надбання, скажімо, для нас має дуже велике значення. Створила Тетяна Максимівна, завідуюча цієї лабораторії, накопичила всі дослідження, які накопичуються у нас і храняться в цьому архіві. Для нас це дуже велике має значення, бо ми пожиттєво спостерігаємо наших хворих, і коли студентів показуємо цю методику, ми їм показуємо, як вона зберігається і як за плином часу змінюється та чи інша хвороба, якщо ти знаєш точний діагноз. Ну, архівні дані, я думаю, всі люди здорового глузду розуміють, як вони важливі для того, щоб можна було сьогодні орієнтуватися і вже відносно цих аналізів з першої, з першої діагностики класичної на, на їх тлі робити нові молекулярно-цитогенетичні дослідження і вточнювати ще раз діагноз. Так, що знайшла пані? А, що знайшла?
В даному випадку це дитина з множинними вадами розвитку. Ми в неї знайшли кільцеву п'яту хромосому.
Ну, от бачите, дослідження, воно теж проводиться за допомогою сучасної системи, вона дає можливість добре розглянути і побачити, а потім дати відповідне пояснення і батькам, і, сам, і самому хворому, якщо дорослий хворий, хворий, як же нам все-таки вибудувати лікування і вибудувати прогностичну тактику. Це також лабораторія біохімічної діагностики. Для нас дуже важлива, бо саме тут народила свій час аналіз, це дуже давно було, аналіз, аналіз амінокислот за допомогою обладнання, яке зробила в свій час фірма Waters. І це обладнання у нас дуже багато проіснувало, проробило, і головне, на його основі були виросли спеціалісти, які ви зараз бачите. Перед вами здесь, тут такий апарат, який поєднав собі функції і амінокислотного аналізатора, і тандемну мас-спектрометрію. Тобто є, є можливість дослідити як амінокислоти, так і ацилкарнітини. Ми маємо ще один приклад роботи на цьому, бачите, який прекрасний апарат, він в певній мірі роботизован. Він дає нам можливість скласти уяву про біохімічні склади, склад тих ферментів, які мають величезне значення для хворої дитини. І що особливо я хотіла підкреслити, що ця праця виконується цілодобово. Ця лабораторія для нас дуже важлива, як, між іншим, і всі для єдиного уявлення про захворювання людини. І це лабораторія, яка дає можливість подивитися тандемний мас-спектрометр, який дає можливість подивитися широкий спектр різних речовин, і перш, перш за все тих, які приймають участь в функції мітохондрії сьогоднішньої е, проблеми, яка існує в світі і швидко дуже її необхідність розвивається. Будь ласка.
При проведенні програми розширеного неонатального скринінгу. Саме тут проходить процес витискання дисків із сухих плям крові від новонароджених, а потім ці плями вони розміщуються в спеціальних лабораторних станціях, які проводять дослідження методом імуноферментної діагностики. І цих особливістю, особливою відмінністю таких станцій є наявність дуже багатьох приладів в одному комплексі, що дозволяє провести нам саме імуноферментне дослідження і виявити у новонароджених дітей шість захворювань обміну речовин.
І початок, і закінчення роботи цієї системи. І зараз ви побачите, що з цим всім надбанням, яке зробили всі ці лабораторії, коїться потім. Наталія Олександрівна, покажіть систему.
І потім процес передачі даних до лабораторної інформаційної системи, і саме здобувачі освіти, і ми на заняттях можемо долучати їх до процесу і реєстрації, і процесу пробопідготовки, і вони самі бачать весь цей замкнутий цикл, коли є надходження матеріалу в лабораторію і коли є передача інформації вже до лікаря, кінцевий результат.
Ми можемо засвідчити, що база у вигляді об'єднання і кафедра, яка частина цього об'єднання, сьогодні може забезпечити сучасну діагностику. Сучасну діагностику, яка все ближче і ближче наближається до так званої цифрової медицини. Вона нас надає нам можливість самим відпрацювати цю складну, але дуже важливу річ – персоналізовану медицину.